Що було на нашій території до заснування Івано-Франківська? Хто є справжнім засновником міста та чому процес заснування був справжнім франківським детективом? З тобою Вікторія, і це «Франківські легенди» від Галки. Поїхали! Андрій Потоцький був галицьким старостою та ротмістром королівським. Власне, Андрій Потоцький був первістком Станіслава Ревери Потоцького та Софії Калиновської. Але цікавий факт, що він був первістком, але не найулюбленішим сином. Це місце зайняв його брат Фелікс Казимир. Тож брати жили як кіт з собакою. Існує хибна теорія, що Станіслав Ревера Потоцький був засновником нашого міста і що начебто місто назвали в честь нього. Але це насправді брехня, і ми вам це зараз розвіємо. Заснування нашого міста схоже на реальний франківський детектив. Почнемо з того, що існував собі такий Станіслав Жичковський. Його матір вдруге вийшла заміж. Вона купила заболотівські землі. Після цього вона через деякий час померла. В цьому документі чітко писало, що власником заболотівських земель був Станіслав Жичковський. Власне, його вітчим не хотів, щоб Станіслав керував цими землями. Зібрав всю свою родину, підкупив суд, пустив плітки, і Станіслав Жичковський просто не мав доступу до цих земель. Однак в його голову приходить чудова ідея. Станіслав Жичковський звертається до Андрія Потоцького за допомогою, тобто просить викупити його землі. Андрій Потоцький погоджується, викупає заболотівські землі і наводить тут лад. У тисяча шістсот шістдесят другому році Андрій Потоцький видає привілей на заснування міста під іменем Станіславів. Найцікавіше те, що в тому привілеї чітко пише, що місто назвали в честь сина Станіслава Потоцького, а не в честь Станіслава Ревери Потоцького. І що Станіслав Ревера Потоцький не мав жодного відношення до заснування нашого міста. Вже рівно через рік польський король дає дозвіл, щоб ми змінили статус села на місто. До речі, існує дуже цікава легенда, яка пов'язана саме з заснуванням нашого міста і нашої фортеці. Існував Франциско Расіні. Це архітектор та інженер нашої фортеці та Галицького замку. Франциско Расіні зробив картосхему, на якій чітко розкреслив кордони нашої фортеці. Існує легенда, що Андрій Потоцький взяв плуг та згідно цим кордонам пройшовся плугом. У такий спосіб він окреслив кордони фортеці. Думаю, що вам цікаво, де оселився Андрій Потоцький. Його резиденція знаходилась на території, де зараз знаходиться греко-католицька церква. Позаду мене знаходиться привілей, який у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році Андрій Потоцький надав українському населенню. Цей привілей дозволяє українському етнічному населенню мати власну церкву. Першими мешканцями нашого міста були будівельники, власне, ті, хто будували цю фортецю. З часом були і українці, і євреї, і вірмени, і кожен з них отримував право на власну церкву або на власні якісь можливості.
Тепер ти трішки більше знаєш про наше місто. Ділися цим відео з друзями. А з тобою була Вікторія, і це «Франківські легенди» від Галки. Па-па!